Ну що, заглянемо під ганчірочку. Подивіться. Це жасмин. Або ясмин ще називають, або чубушник. Це якийсь сорт Міннесота там. Ось іще одна втрата. Ось. Але він так кожного року. Це не остаточно. Він так кожного року, а потім відновлюється. Але ж цвітіння я не побачу таким чином ніколи. Розумієте? Ось він буде знов нарощувати свою масу. І тут у мене щось було ось зів'яло. Туя, погляньте на цю тую. Страхіття. Навіть барбариси і те горять. Подивіться, ось цей. Гляньте, сиплеться. Бачите? Згорів барбарисик. Перчику хочете? Додам перчику. <laughs> Ой. Я вже, ну, скажімо так, змирилася, ні. Але більш спокійніше відношуся до таких втрат. Ось будлея в горщику, гляньте, її щось їсть. Які листочки. Лисі. І що це її поїло? Це вночі хтось таке робить, тому що вдень я дивлюся, я нікого не бачу вдень. І самшит так само. Чи він захворів? Зараз піду в місто куплю, фітоспорину куплю. Попідливаю всі свої рослинки. То лілейники я порізала. Це мене мульчею служить. Я ж не викидаю, я все мульчую. Намагаюся все замульчувати. Що тут мій інжир? А інжиру не буде плодів. Було написано зірвати гичку, пообривати гичку. Десь я обірвала. А, ось обірвала. А, пішли. Як це брепи називається чи як? Ось я обірвала гичку, бачите, верхівочку. І почало давати. Ви знаєте, що інжир ядовитий, до нього не можна ось так торкатися, треба руки мити, особливо ось так. Він потім так пече, скубає за руки. Ну, не всюди пішли ці брепи, але ж уже кінець липня, незабаром серпень. Воно не встигне, а як буде, так буде. Я ж кажу, я вже спокійніше почала відноситися до цього. Просто треба себе бити по